Шукаєте ігровий ПК? Рекомендую Еволв від Телемарт по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом 3 років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Evolve за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Отже, друзі, всіх вітаю. Сьогодні дуже чудова новина, це особливо режим натиск, сезон червоного грифона. Вітаю, ви на каналі HabWot News. І сьогодні ми розберемося, що ж у нас новенького ввели в натиск. Хочу розпочати із найголовнішого, те, що тут буде новенький якийсь жетончик, який пам'ятають старики, пенсіонери гри World of Tanks. Як тільки но стартувала лінія фронту, у нас були жетони. Ми могли назбирати там декілька жетонів, як то 9, а то ж бо 12 жетонів, та придбати якусь преміум техніку. Зараз же Wargaming нам розповідає, що ми можемо придбати внутрішньоігрове майно. Це дуже прикольно. А що ж це буде, ми ще поки що не знаємо. Тому як тільки вийде сезон натиску Червоний грифон, ми дізнаємося, що ж ми зможемо купувати за ці так звані жетони натиску. Також будуть нагороди, бони, дні преміум танку та срібло. Багато чого змінилося в натиску, і мені щось підказує, що я буду в цьому сезоні грати в натиск, тому що в минулий сезон я не грав в нього взагалі. Буде така техніка на прокат, якщо у тебе немає техніки 10 рівня, а ти хочеш пограти в натиск, у тебе буде 3 танки на вибір. Тобто навіть не на вибір, вони в тебе будуть всі 3 танки в ангарі. Це ВЗ-111 модель А5, китайський важкий танк, Е50 АУС М, це німецький середній танк, та ПТ-САУ США Т-110Е4. На цих танках ти зможеш грати в натиску, але є одне але. Ці танки в тебе нарахуються тільки тоді, коли розпочнеться натиск, та закінчиться натиск, в тебе їх спишуть. Але якщо я не помиляюсь, ти зможеш зняти членів екіпажу та потім, коли ти прокачаєш собі цю техніку в ангар, посадити її на свій новенький або ж то ВЗ, або ж то Е50, можливо, навіть Т-110Е4. Також тут будуть завдання, бойові завдання, їх всього 5. Умова проста: посісти місце в топ-5 за очками престижу, обмеження тільки в режимі натиск, усі бойові завдання виконуються послідовно. Нагорода день преміум аккаунту. Завдання 2. Зробити 150 очок престижу протягом будь-якої кількості боїв та можна отримати в нагороду 100 тисяч срібла та 50 бон. Завдання 3. Завдати 3000 одиниць шкоди впродовж будь-якої кількості боїв та отримати 125 тисяч срібла і 50 бон. Завдання 4. Знищити 3 машини супротивника впродовж будь-якої кількості боїв, отримати 125 тисяч срібла та 75 бон. Перемогти у трьох боях – це завдання номер 5, отримати 150 тисяч срібла та 75 бон.
Доволі непогано. Все ж таки ми можемо хоч трішечки тут підфармити срібла, але ж все ж таки ми будемо йти в мінус у натиску, тому що хтось буде грати на голді, хтось буде грати без голди і так далі. Ще дуже доречно зробили Wargaming, прислухались до гравців на рахунок взводів, тому що взводи у Wargaming були дуже непевні у минулому сезоні. Чому так? Тому що раніше, наприклад, якщо ви 7 гравців зібралися і поїхали в бій, проти вас могли попастися, наприклад, один взвод і всі інші просто рандомні гравці. Це було дуже погано. Або ж то навпаки, ви грали взводом, а проти вас супервзвод. Вони пофіксили цей режим та зробили все дуже справедливо. Тобто, якщо ти виходиш супервзводом, ти будеш грати тільки проти супервзводу. Також буде голосовий зв'язок і зняті обмеження по тицянню на міні-карт. Тобто, якщо ти командир, ти можеш потицяти по карті безліч разів, але буде все рівно якесь обмеження. Тобто раніше, наприклад, якщо ти міг тицяти всього 5-10 разів, наприклад, то тепер ти можеш тикати до 50 разів, але яка кількість точна, ми ще поки що не знаємо. Тому, друзі, це дуже прикольно, що нас слухають, і все ж таки це дуже прикольно. Буде також новенький 2D стиль, крутий, як називає його Wargaming. Після першого бою в режимі ви відразу ж отримуєте цей елемент зовнішнього вигляду першого рівня. Коли ви досягнете нових рангів або визначених результатів в окремому бою або серії битв, ваш стиль обростатиме новим 2D елементами. Ви зможете отримати максимальний сьомий рівень стилю з найяскравішою камуфляжною схемою після досягнення рангу легенда. Так, в легенду багатьом гравцям буде дуже складно потрапити, але все ж таки попотіти варто. В режимі натиску ви також зможете фармити очки бойової перепустки. Це не обмеження і це дуже-дуже прикольно, тому що все ж таки, якщо ви грали, наприклад, натиск і була бойова перепустка, у вас не фармились очки, то тепер вони будуть фармитись. Також буде нова модифікація в бою, тобто цю систему тільки Wargaming тестить, і, можливо, в майбутньому ця система вийде до нас саме в натиск на реальні сервери. Зараз вона теститься на тестових серверах. Що ж це за модифікації? Перероблені рольові навички техніки, а також модифікатори в бою та перевірені на загальному тестуванні, зроблять ігровий процес режиму різноманітнішим і захопливішим. Вони також дадуть вам змогу випробувати більшість різних тактик і маневрів у бою. Ось два модифікатори в бою. Запас міцності всієї техніки, яка підходить для гри в режимі натиск, буде збільшено на 25%. Час перезаряджання спорядження буде зменшено з 90 до 45 секунд. Тобто в половину зменшили перезаряджання наших аптечок, ремкомплектів та вогнегасників. Насправді це Wargaming дуже продумав, і тут до нього претензій немає ніяк. Це дуже круто, що Wargaming саме так зробили це все. А старт червоного грифона буде саме з 19 квітня до 28 Травня. Це, звісно, нам потрібно ще чекати цілий місяць для того, щоб пограти в цей сезон, але все ж таки, я думаю, що можливо Wargaming ви хочете додати якусь техніку, за яку ми будемо боротися. Тому що грати за якусь там суму бон 500, а то можливо там і 2000 бон, якось не дуже цікаво. Хотілося б отримати якусь техніку акційну, а можливо навіть і преміальну техніку для того, щоб було за що потіти в цьому режимі. Таким чином виросте онлайн у натиску та більше гравців зіграє в цей натиск. Тому я думаю, якщо ви дивитесь ці відеоролики, ми будемо вам дуже вдячні за те, що ви прислухаєтесь до нас і введете щось новеньке для того, щоб замінити рангові бої. Тому що, як я зрозумів, що рангових боїв у нас більше не буде, а можливо і будуть, але невідомо коли. Тому, якщо ви вже хочете нам всовувати натиск і щоб ми в нього грали, то зробіть на нього якісь хороші нагороди. В режим натиск, до речі, ще додали дві нові карти – Штиль та Аеродром. Тобто також змінені респауни, змінені бази захоплення і багато чого іншого. Тепер база захоплення буде тільки одна, тобто така ж сама, як і в турнірах. Одна база і декілька противників. Якщо ти вже збираєшся воювати, то ти будеш воювати тільки на базі. Ну, загалом то так швидше будуть проходити бої, і ви будете швидше їздити якомога найбільше боїв. Це також приємно, те, що можна буде зіграти все ж таки не від бази до бази, їздити, збивати і так далі. Ну, на цьому я хочу завершити, друзі. Всім дуже дякую за перегляд. Якщо ти ще не підписався, обов'язково підписуйся на YouTube канал habwotnews, тому що тут виходять постійно новини World of Tanks, огляди техніки та багато чого іншого. А найголовніше, тут з'являються частенько бонус-коди. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах та бажаю вам тихого та мирного неба і здоров'я вам та вашим рідним. Всім пока-пока.